Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас сьоме квітня, двадцять п'ятий рік. Отримали ми посилочку. Ну, про посилочку буде окремо, так сказати. А моєму обуренню немає меж на рахунок нової пошти. Ну, ось так людина завжди відправляла і приходили. Ось так приходили посилки. Ну, доставка у нас там сто тридцять п'ять гривень, як в село. Ви подивіться, що вони витворяють. двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ви подивіться, в який ящик вони її запакували. Ви подивіться, а ящик, і в ящику ось цей пакуночок. Ось пакуночок. Ну, щоб розуміли, ось, ось пакуночок розмір. А то ящик. Ось його в ширину. Ну, нема, нема. Обурення, обурення. Ось, ви подивіться. Обурення немає. Меж отримував син. Ну, він отримав та й отримав. А це, ну, ну скільки ж можна над людьми так іздіватися, можна сказати. Ну, що ж це таке, що ж це? Ох, ну все, немає меж, а що аж нема меж для обурення. Отримали. Чому ми отримали, що ми отримали? Отримали ми від Лапчинського Віталія. Дякую, він виручає мене дуже на рахунок підщепи, якщо її не вистачає. Так ми довго збираємося робити щеплення, що одна ось від Віталія підщепа вже й проросла, але вона дуже гарно збереглася. Я показував, вона в піску, там молоді корінчики, все дуже гарно. Ми на неї щеплюємо, вона вже вегетує і дуже добре вона зростеться. А іншу підщепу ось такі жмути і така шикарна підщепа. Ми її спалюємо. Да, ми її спалюємо в ось такій пічці. Чому? Тому що вона підмерзла в нас. Вона підмерзла, коріння почерніли і немає сенсу ризикувати робити щеплення на неї. Краще викинути і придбати нову. Що ми і зробили? Ми придбали підщепу, ну, яка була такою, як нам потрібно, не було Віталія. Але дякую, дякую до нього, як тільки ну, звертаєшся, він завжди виручає і підтримує.
І ось і тут нас знову виручив. Зараз розкриємо. Будуть питання, чому та підщепа у нас пропала. Ну, пропала, трошки я сам винуватий в тому, що я зрозумів зимою, що мені не вистачить підщепи. І замовив я у Віталія. Ну і було, всі знають, яка зима у нас була тепла. Ну, я кажу, щоб вона лежала, давайте висилайте. Ну, Віталій ще казав, що пізніше, можливо. Ну, я кажу, та давайте, поки місць тепло. І якраз тільки но він відіслав, та є відео, як я їх отримував. І вдарили приморозки гарні, морози. І, ну і вона, вона, скоріш всього, всього підмерзла на новій пошті. Бачимо, гарні молоді корінчики, гарна світла підщепа. Ну, я думаю, ми виберемо. Віталій не було такої товстої, гарної, як карандаш. Він пообіцяв, що ну, щось виберемо. Будемо щеплювати, думаю, нормально, все ми щепимо. У нас вибору немає. Будемо десь є в нас товсті лишати на щеплення на дереві. А цю ми пустимо зараз на тоненькі гілочки. У нас там є плоти, вони не товсті. Все гарно, все. Дякую Віталію, що він підтримує завжди. Завжди, якщо є, то він допоможе. Все, тримаємось, буде все добре, підтримуємо друг друга. Один одного. Друг друга. Тьфу ти, бляха-муха. Один одного підтримуємо і буде все добре. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Працюємо.